У далекому пеналі серед кольорових олівців, ручок і лінійок жила собі маленька гумка на ім'я Еллі. Вона була весела, жартівлива і трішки легковажна. Її найулюбленіше заняття – стирати, навіть тоді, коли ніхто її про це не просив. Одного дня під час контрольної з математики Еллі нудьгувала. Її власник, хлопчик Артемко, зосереджено розв'язував завдання, а Еллі кидала оком на зошит і думала: «Ой, яка нудна ця контрольна, от би хоч трохи повеселитися». І вона, хоп, стерла один рядок у прикладі. Та не просто рядок, а відповідь, над якою Артемко довго думав. А потім ще одну цифру. Артемко навіть не помітив, бо був зайнятий іншим прикладом. Контрольна закінчилася. Учителька зібрала зошити. А коли перевіряла, побачила помилки, яких Артемко ніколи не робив. Він отримав трійку. Наступного ранку Еллі почула, як Артемко засмучено казав: «Мамо, я не розумію, як це сталося? Я ж точно знав відповідь». Гумці стало соромно. Вона раптом відчула, як важко на серці, коли через неї хтось сумує. Відтоді Еллі змінилася. Вона більше не стирала без дозволу. Навпаки, вона допомагала Артемкові виправляти справжні помилки і завжди питала себе, чи це потрібно, чи це правильно. Минув час. Артемко знову писав контрольну. Еллі стояла на поготові, уважно стежачи, чи потрібна її допомога. І коли Артемко трохи схибив у прикладі, він сам покликав її. «Еллі, тепер твій час!» Вона обережно стерла зайву цифру і цього разу з гордістю, бо знала, справжня сила не в тому, щоб просто стирати, а в тому, щоб робити це відповідально. І з того часу в пеналі Еллі називали не просто гумкою, а гумкою з великою душею. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.